Електромагнітне поле і електромагнітні хвилі. Швидкість поширення, довжина і частота електромагнітної хвилі. Ми з вами чітко знаємо, що матерія існує у вигляді речовини та поля. І ми знаємо з вами два види поля: електричне поле і магнітне поле. Але вчених зацікавив такий момент. А що якщо змінювати електричне поле, то може з'явиться і магнітне? Так подумав собі Джеймс Максвелл. І не тільки подумав, бо думали багато, а він ще це й підтвердив, що електричні та магнітні поля завжди існують разом і немає сенсу розглядати їх як окремі об'єкти, а існує лише електромагнітне поле. Електромагнітне поле – вид матерії, за допомогою якого здійснюється взаємодія між зарядженими тілами та частинками і намагніченими тілами. Людина його не бачить, не чує, ні на смак, ні на дотик, ви його ніяк не з'ясуєте, що воно є. Як ж тоді люди з'ясували, якщо ми не можемо не потрогати, не побачити? Ну, все просто придумали спеціальні прилади, які виявляють саме електромагнітне поле. Процес поширення змінного електромагнітного поля у просторі з плином часу називається електромагнітною хвилею. От вам анімація електромагнітного поля. І електромагнітні хвилі можуть бути тільки поперечними. У кожній точці простору напруженість електричного поля відповідає вектор напруженості Е, позначаємо. Магнітна індукція, саме вектор індукції магнітного поля Б позначаємо. І швидкість поширення електромагнітної хвилі, швидкість ЦВ, знаємо з 7 класу, взаємно перпендикулярні. Тут у мене є статична картинка, зафіксували у якийсь момент часу електромагнітну хвилю. Значить, червоним у нас, ось у мене електричне поле змінюється червоним кольором. Ось у мене магнітне поле змінюється синім кольором. То у нас вектор індукції магнітного поля, він перпендикулярний до осі розповсюдження. А у нас вектор напруженості теж перпендикулярний, між собою вектор B і вектор Е перпендикулярні. І ось зеленим кольором вектор швидкості. От швидкість у нас ось так. Якщо окремо намалювати ці три вектори, вони між собою перпендикулярні. Електромагнітні хвилі поширюються у просторі зі швидкістю, яка дорівнює 300 тисяч кілометрів за секунду. Якщо записати цю швидкість, V дорівнює, це ось така швидкість 300 тисяч кілометрів, швидкість електромагнітної хвилі позначається літерою С, щоб відрізнити від звичайної швидкості звичайних тіл. І це в стандартній системі дорівнює 3 на 10 у 8 метрів за секунду.
Це найбільша швидкість руху на даний момент. З такою швидкістю електромагнітні хвилі рухаються у вакуумі. Все, що потрібно для поширення електромагнітних хвиль, це тільки джерело. Звісно, що у різних середовищах швидкість електромагнітних хвиль різна. В однорідному середовищі електромагнітні хвилі поширюються рівномірно та прямолінійно. Також електромагнітні хвилі вміють відбиватися. І відбиваються за законом відбивання. Кут відбивання дорівнює куту падіння. Також електромагнітні хвилі заломлюються на межі з диелектриком згідно з законом заломлення хвиль. А ще вони вміють фокусуватися. Також електромагнітні хвилі поглинаються речовиною. Ще речовина може розсіювати електромагнітну хвилю. А ще електромагнітним хвилям притаманні такі хвильові явища, як дифракція, інтерференція і поляризація. Електромагнітні хвилі характеризуються частотою ню літера, довжиною лямбда та швидкістю поширення В. Також ви знаєте формулу, що швидкість поширення хвилі пов'язана з довжиною хвилі і з частотою хвилі. В дорівнює лямбда ню. Так, В – швидкість електромагнітної хвилі, швидкість будь-чого вимірюється в метрах за секунду. Лямбда – довжина електромагнітної хвилі, довжина у метрах, основна одиниця. І частота електромагнітної хвилі герц. Довжина електромагнітної хвилі – це відстань, на яку поширюється електромагнітна хвиля за один період. І частота електромагнітної хвилі – це частота, з якою змінюються значення напруженості, вибачаюсь, та індукції електромагнітного поля в даній точці простору. І якщо є частота, то обов'язково буде і період електромагнітної хвилі. Ню дорівнює одиниця поділено на Т, або Т дорівнює одиниця поділено на ню.